І зараз до нашого ефіру долучається Олексій Кулеба, заступник голови Офісу президента. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олексію, я знаю, що от зараз знаходитесь з робочим візитом на Херсонщині. Розкажіть нам, будь ласка, яка там ситуація, як триває ліквідація наслідків після підриву росіянами Каховської ГЕС?
Так, дійсно, сьогодні з самого ранку за дорученням президента України я знаходжусь е, на Херсонщині. Тут дуже спекотно, тут живуть дуже сміливі люди. І е, хочу вам сказати, що ситуація дійсно тут складна. Відбувається ліквідація наслідків терористичного акту. На сьогоднішній день можна сказати про те, що наслідки це ці дуже серйозні, і без допомоги наших представників областей тилових і взагалі всіх наших громадян відновити буде щось дуже складно. Тим не менш, я сьогодні проїхав майже весь Херсон і можу сказати, що ліквідація наслідків, конкретно прибирання відбувається у всіх куточках Херсону. Окрім того, хочу відзначити комунальних працівників наших тилових областей, які, не дивлячись на небезпеку, роблять свою справу і допомагають місту Херсону відновитися.
Пане Олексію, як нас чути?
Які стосуються, так, бачите, тут є, є проблеми зі зв'язком ще.
Продовжуйте, будь ласка, продовжуйте.
Тим не менш, хочу сказати про виплати, соціальні виплати. Вони проходять в чотири рівня. Перший рівень – це державна допомога, п'ять тисяч гривень людям, які на сьогоднішній день житло яких постраждало.
Пане Олексію, на жаль, трохи обривається зв'язок, але ми вас слухаємо. Будь ласка, продовжуйте.
Да. Окрім того, є виплати з міського бюджету, з обласного бюджету, також є виплати з міжнародних фондів. А, можемо сказати про те, що тільки з державного бюджету за останні два дні було зроблено більше п'ятисот виплат, тобто процес іде, це важливо, люди мають отримати соціальну допомогу від держави. Місто і область також зі свого боку роблять виплати. В них трошки менше темп, але це в основному прив'язано до того, що люди в першу чергу звертаються до державних органів влади. Окрім того, хочу сказати, що в нас по відновленню Херсонщини зараз знаходяться представники п'ятнадцяти тилових областей у різних куточках Херсонщини. Вони е, На волонтерських засадах приїхали допомагати відбудовувати населені пункти Херсонщини. Це надзвичайно потужний емоційний момент, тому що руйнування дійсно, дійсно дуже серйозні, і це неможливо зробити швидко без допомоги всієї країни. Тому сюди привезли техніку, сюди приїжджають люди, працює вже більше трьохсот людей, і це тільки початок. Наші тилові області тільки починають цей проект. Я впевнений, що пліч-опліч разом ми зможемо показати серйозні результати по відновленню пошкоджених будинків. Зараз мова йде виключно про поточний ремонт, але я впевнений, що ми зможемо перейти і до капітального відновлення.
А скажіть, будь ласка, от цей проєкт, чому саме Херсонщина? Адже от Херсонщина постійно під обстрілами.
Так, дійсно, Херсонщина під обстрілом, в небезпеці, але хочу сказати, що, по-перше, є величезний запит на повернення людей, люди вертаються до своїх домівок, по-перше. По-друге, це те, що тилові області, вони беруть зараз населені пункти, громади, які е, знаходяться в умовній, в умовній безпеці. Е, ми можемо говорити і казати про те, що, в принципі, ця небезпека, вона не набагато більша, ніж е, на території всієї нашої країни. Е, тут е, величезна кількість населених пунктів, сіл, які дуже серйозно пошкоджені, і тут
Пане Олексію?
в своїх будинках.
Так, так, продовжуйте, будь ласка, знову трохи обірвався зв'язок.
Так, ну і, звичайно, основне це те, що тут треба людям просто допомогти, щоб вони взиму зайшли з е, дахами на своїх будівлях і з вікнами, зробити максимум для того, щоб вони були забезпечені нормальним життєдіяльністю своїх населених пунктів.
А щодо от пріоритетів відбудови об'єктів, які перші об'єкти будуть відбудовуватися і хто це буде фінансувати?
Категорійність так визначається на місцях органами місцевого самоврядування. Зазвичай це стосується тих е, об'єктів, де в нас проживають люди з інвалідністю, де в нас є загиблі герої, де в нас люди, е, чиї е, члени сім'ї пішли захищати вітчизну. Тобто визначається, визначається категорійність в конкретному населеному пункті. А що стосується того, яким чином це відбувається, то можу сказати, що зараз це волонтерська допомога наших тилових областей, і це дуже важливий сигнал для того, щоб ми разом допомагали відновлюватись Херсонщині. Ми на цьому зупинятися не будемо. Ми бачимо, яке піднесення є у цих людей.
у місцевих мешканців. Тому я впевнений, що ми будемо продовжувати і масштабувати наш проект і на інші регіони. Тобто з Херсонщини ми будемо переходити в Запорізьку область і так далі, на всі області, які постраждали від російської агресії.